Всім доброго дня! Сьогодні субота, вихідний день. Я зібрався на гриби. На гриби чи по гриби. У нас, у нас кажуть на гриби. <laughs> Збирати гриби я зібрався. І перший грибочок у себе на городі побачив. Дивіться, який грибочок покусаний, його слимачок поїв. А тут не знаю, хто з'їв гриба, може білочка зірвала. І що цікаво, вчора я тут проходив і не бачив цього грибочка. <laughs> Ось так буває. Грибочки ростуть за ніч. Вчора, можливо, він був такий, може, як з п'ять копійок, а сьогодні вже який величкий. О, так і ще один бачу також є. О, дивіться. Вже два грибочки в мене. Ще два грибочки вже в мене. Дивіться, який гарненький. А там гриб-зонтик є один. Буду повертатись додому, то я його заберу. І там ще один гуль є, дивлюся. Так, ще пошукаємо грибочка. З'являються грибочки і в цій грибляночці моїй. Тут завжди осінні грибочки в мене ростуть. І перший цього року я знайшов. Цього року перший грибочок уже є. А це означає, що грибочки справжні осінні пішли вже. Поки що тільки один. Може пошукати ще. А так завжди вони під цією гілкою були. Так, наразі більше немає. Ось який грибочок. Мій дружок на когось там гавкає. Якийсь грибник уже ходить, бо це він так гавкає на людину. Отак. По-домашньому, так як хазяїн. Хто там, друже, ходить?
Так. Ще один малюсенький, молоденький. Ну і гриби, бачу, пішли. Пішли. І ще дивлюся, є. Непогано пішли грибочки осінні. Якщо не похолодає, якщо не буде морозів і сильного холоду, то гриби ще будуть дуже, дуже чудово. А там грибарі вже бігають з собаками. Так, маємо ще одного, заховався так, що я його ледве, ледве його побачив у траві. Такий на довгій ніжці. Довгоногий. Це, мабуть, вона. <laughs> Довгонога красавиця. Ось де заховався ще один. Грибники його не побачили, тому що грибників стільки, що грибів на всіх не вистачає. І грибочки прячуться. Мої грибочки прячуться, щоб я їх знайшов. Так, тут у мене вже є трошки березників знайшов, не показував вам. Ну і є декілька грибочків вже. Так, ну а цього гриба сто відсотків можна сказати, що я знайшов ногою. <laughs> Я так іду собі і так його згори ногою трішки так його торкнувся. Почувствував, що там гриб. Добре, що не став на нього. Такий гарненький. Гарненький. Таких би побільше. Його братішка трохи нижче був. Зламалася ніжка, тому що він там так серйозно заріс під корінь яфіна. Нехай лишається. Так, дивимося, чи нема ще. Здається, більше нема.
Сьогодні чудовий день. Вчора цілий день моросив такий дощик, я промок. Сьогодні дощ не паде, тепла така погода. Якраз для грибів. Вчора змочило, земля намокла і сьогодні тепла погода. Так що завтра грибочки будуть, думаю, неймовірні. І сьогодні вони вже так, можна сказати, так і рвуться з-під землі на сонечко. Кого грибиська величезного побачив. Старий, правда? Але дивіться, дивіться, який грибисько. Ну, я впевнений, що він здоровий. Маю на увазі, що він не червивий, тому що гриби практично зараз ані черв'яка грибове. А тут іще оті червоненькі трепетівці, як, як я їх називаю, трепетівці. А що це і так виріс той сам? І ніхто його, ніхто його не зірвав. А він вже постарів. Вже старенький став. Ого. Такий здоровань. Шукаю поближе біля хати. Ну, дещо знайшов, але грибників стільки, що гриби просто не встигають рости. То грибів не було за ціле літо. З весни там декілька грибочків було, а так через ціле літо по один десь туди. Коли дощик піде, то трохи з'являться. Ну, в цілому це літо майже без грибів. І тому всі люди, всі налаштовані на гриби. І тільки що гриби з'явилися, то всі, всі в ліс. Тому, ну а гриби ще так і не ростуть, щоб аж так дуже, як вони деколи ростуть. Тому що холодно було. Пішов дощик і, і, і зразу якось похолодало. Тому Нема аж дуже грибів. Зібрався я знову після обіду на гриби. То я був зранку, тому відео об'єднаю і ранішній грибалку, і після обідню. Ну і зібрався я далеко туди в гори. На жаль, знову почав падати дощик, як я тільки, ну, приїхав сюди. І рушився дощик, не знаю, мабуть, змокну я. Спочатку думав не знімати це відео, але дивлюся, гриби ніби якісь є, то дивіться вже, що знайшов. Там молоденькі, це ну, в двох гриб... гриблянках я це знайшов. Там є чотири, п'ять, шість, шість грибочків вже є. Так. Шукаю далі. Що буде? Чи змокну я, чи знайду я грибів. Ще більше час покаже. Ще одного побачив. Ну, скажу вам, не дуже грибів так. Поки що. Це п'ятий у мене. Так, ще одного знайшов майже на самій дорозі. Дорога, правда, вже така лісова, що вже ніхто не ходить по неї, по ній. Такий слимачок я поїв, такий грибочок. Верніше, його поїв слимачок. <laughs> Так. Кидаємо його до кульочка і шукаємо далі. От би натрапити так, як вчора, ні? Щоб було двадцять шість грибів в однім місці. То я просчитався, неправильно порахував. То потім я передивився відео, то двадцять шість грибів було. Так. Мухомор один є, але такий якийсь величезний вже. Не знаю, мабуть, я його вже не буду такого брати. Такий дикий ліс, трошки лячно самому так ходити. Ну, вовки так точно є. Вовки.
Так, тут потрапив я на грибну полянку. Деякі грибочки бачу вже. Отут один. І там два. Не знаю, як оце є, але ті два бачу такі вже старі. Ну і цей такий не першої свіжості, але ще, ще можна брати. Молоденьких немає. Ну і ці два. Так. Так. Здоровий, не червивий. Ну, ну нічого, візьму я ці грибочки. Підуть на сушку, на приправу. Це вже більш так може бути такий грибок. Це вже молоденький. Хоча знизу також жовтявий такий. Слимак. Злізай, я тебе до мене забираю. Ну і десь тут молоденький був один. Такий маленький, молоденький. Ось він. Маленький, молоденький. Два грибочки. Але я прийшов, скажу вам. Пішов я внизу, може вниз долів таким потічком, <laughs> як тут тече, такий зворик. Прийшов я десь, може, пів кілометра від тих грибів старих, що знайшов. І оце тільки оці два знайшов тут. Дружок мій відпочиває, тому що далеченько я так на мотоциклі провізся. Він бігав за мною. А тут така грибна місцевість, але грибів чомусь не є так, щоб якби хотілося, щоб їх було. Ну, бачу в цій місцевості якісь самі старі гриби в основному. От іще один такий. Очевидно, з нього ніч. Він дуже старий. Шкода його брати таку. І тут ще один великий, взагалі старий. Ось подивіться. Да, це вже Розігнівався. Гарна природа тут. Такий зелений-зелений мох. Свіжо так дощик. То надійде, то перестане. Свіжо так в лісі. Красота. Що таке? Ще один гриб, і цей теж такий старий. Що я з вами буду робити? Залишити жалко. До речі, тут оленів слідно. Оленячі сліда бачу місцями. Очевидно, тут люблять випасатися олені. Це мені якісь самі старі гуни такі попадаються. Дивіться, один теж тут розігнився вже. Молоденьких нема. А де вони? Чому не ростуть? Я так находився. Грибів слабенько. Як я находився, ножки болять. Аж там далеко я був. Аж там, дивіться, де біліється такий буковий ліс. Спустився я так вниз був. І, і майже нічого не знайшов. Ну, старих оцих попадалися. Спочатку молоді були отут. Це таке поле, якби тягнеться так вниз. Так, воно відси, відси. Аж десь там, де оцей. Ота берізка жовтіє, там закінчується недалеко. І потім ліс. І аж туди я пускався в звір. І нічого. На жаль, кругом дикий ліс, тишина.
Осінь. Ну, це не так, як весною, коли все відживає, пташки співають в лісі так приємно. А зараз якось скучно так. Якщо б не, не оті листя жовті на, <laughs> на лиственних деревах, які прикрашають осінню пору, то було б взагалі так пасмурно. Десь мій дружок загубився, десь там бігав. Так, піднімаюся я туди вверх, а там дорога така. І на мотоциклі додому. А це десь десять кілометрів на мотоциклі і ще їхати. Добре, поки. До слідуючого відео.